Друзі, всім привіт! Я адвокат Ігор Ясько, і 12 вересня 2024 року о 17 годині в Юніт Сіті я проводжу великий семінар для власників бізнесу, для фінансових директорів, для виконавчих директорів, для головних бухгалтерів з питань безпеки бізнесу, захисту від контролюючих та правоохоронних органів, а також як діяти, коли ви зіштовхуєтесь з ТЦК, коли у вас на підприємстві певні проблеми з ТЦК. І ми поговоримо про те, як себе захистити, коли до вас приходять з обшуками, коли до вас звертаються із запитом правоохоронні органи, коли надсилають лист, коли викликають на допит, чи відносно вас реєструють кримінальне провадження і вчиняють слідчі дії або тиск будь-який правоохоронний орган, чи то НАБУ, чи то СБУ, чи то Національна поліція, чи то ДБР, чи БЕБ. Якщо ви хочете знати питання на ці всі відповіді, приходьте на даний семінар. Реєструйтесь, будь ласка, він буде в форматі онлайн і в форматі офлайн. Кількість місць обмежена, ви зможете відвідати його, почути мій досвід, мої знання, а в мене їх достатньо, оскільки я 25 років працюю у сфері податкового, адміністративного та кримінального права. Чекаю вас на своєму семінарі. До зустрічі!